Вона не знає, що вона переможниця. Ну що ви зробили, блін? Я коли побачила це повідомлення, я охуєла, ребята. Закулісне життя. Хто одяг сьогодні кружева? А він одружений? Я малювати, гроші заробляти. вісім мільйонів гривень. О, Морозюк малює, продає. Ха-ха! Наживається на війні. Почуття провини, і це буде зі мною на все моє життя. Всім привіт! Ви на каналі Соні Морозюк. Сьогодні в мене буде нестандартний початок випуску, дуже приємний. Пам'ятаєте, я обіцяла розіграти свою картину. За коментар, за придумку, назви моєї стилістики, переможниця мене вже чекає. Але знаєте що, ну, в мене режисери, звісно, дуже креативні люди. Їй сказали, що е, в мене буде фан-зустріч, <laughs> вона не знає, що вона переможниця. І ми зараз їй е, підемо і вручимо картину. Прикиньте, людина не знає взагалі, що, що це буде. Підпи... Зараз мене як зіб'є автівка. Коротше, підписуємося на канал, ставимо кохайку. Акуратно, обережно. Ставимо кохайку, вподобайку, коментарі, оце все. Ну вже ну давайте по-нормальному це робити, будь ласка, що це таке? Вона там. Я її бачу.
Куди ти приїхала, Дарина? Розкажи, що зараз буде відбуватись?
Ем, я приїхала на фан-зустріч з Сонею Морозюк. На початку війни, я не пам'ятаю, по-моєму, весною в Приватбанку з'явились нові дизайни для карток. От, е, я знайшла, там побачила її картину, мені сподобалось муд, е, дві точки, перемога. І мені стало цікаво, х- хто саме цю картину, де, де вона взагалі взялася, хто її написав чи намалював. От, е, я так загуглила і потім підписалась на Соню, і з цього часу я почала слідкувати. Саме е, в час війни вона змогла стати е, відомою, е, і вона надихає всіх інших людей, що потрібно далі жити, працювати, кохати.
Хвилюєшся?
Е, так, а не видно? <laughs> Не знаю.
Чого?
Людина з квітами стоїть. Привіт.
А, привіт.
Я Соня.
Я Даша, це тобі. <laughs>
Дякую. У мене фан-зустріч.
Да.
А ти знаєш, що ти одна повинна бути на фан-зустрічі, тому що ти виграла мою картину.
Е.
Сенсонізм.
<laughs> Дякую.
Дякую тобі. Мокрі очі в людини, ну що ви зробили, блін? Я тільки що мені сказали цей план, я така, блін, думаю, блін, ну лю...
А мені сказали, що там куча людей, що ми ще когось чекаємо.
Чому сенсонізм?
Ну, тому що ти художник сенсів, а Соня сенс, сенсонізм. Якось так.
Клас. Мені подобається, дякую тобі.
І тобі дякую. Можна відкрити картину?
Та-та-та. Рви.
Рвати.
Та-та-та-та-та!
О, кохаю.
Патріотично.
Дуже подобається ця картина. <laughs> Одна із найулюбленіших е, картин — це «Кохай, кохаю» твої.
Во, во, ось воно.
Можна на ти, так?
Так, так.
Твої. <laughs> От. Ну, і, і я її отримала.
Будь ласочка, заряджене на успіх, бабло, кохання. Е, на що, що потрібно тобі ще?
Е, навчання.
Навчання. Що ще? Давай, я це щось буду.
Бабло, кохання, навчання, здоров'я.
Бабло, <laughs> здоров'я.
<laughs>
Ну, я, можна, ну гарний секс. Ну, извините. Вибачаюсь, це важливо. Бо це і здоров'я. Все, клас, все буде в людини.
Да.
Все. Підписуємося на канал, ставимо кохайку, пишемо коментарі, тому що тут що можна зробити?
Виграти картину.
Отак от, отак от. Сьогодні буде виступати SHUMEI, і паралельно з його виступом я буду... Е, що я буду? Що я буду? Ну, звісно, що малювати, що, що мені ще робити? Боже, дощ. Так, беремо речі, йдемо. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що... Боже, ну тут як завжди. Про те, як відбувається моє закулісне життя. І ще поговоримо з вами про мету мого перформансу, а це благодійність, яка є невід'ємною частиною мого життя. Я вам все зараз розповім. От щоб ви знали, я отак от кожного дня щось ношу, заношу, переношу. Це просто, боже, боже, хамуха, ніби це все. Боже, ще й дощ, ну фантастика. Оп. Побігли. Боже, злива! Але знаєте, злива це добре, злива це до грошей завжди. А! Або конкурс мокрих маєчек! А! <laughs> Боже, моє вкладання! Йоханий бабай! Я зараз у заміському комплексі. Сьогодні тут буде відбуватись концерт Шумея. І я буду виступати. Концепція полягає у тому, що SHUMEI буде співати, паралельно з ним я буду малювати картину, яку ми е, під час заходу продамо на благодійному аукціоні. Сам процес створення картини – це також є, знаєте, як номер у зірок, там, співаків, наприклад, чи танцюристів. Це мій номер, мій виступ. Я теж артист, виходить, що. І мені здається, що один з класних прикладів взаємодії мене та якогось артисту це було, коли нас з Таяною запросили на єдиний телемарафон новин. Там взагалі така, ну просто, от, от ситуація склалась. Там Даша пояснює, Соня буде співати Таяна, презентувати свої пісні, ти там спокійнесенько намалюєш собі ем, <clears throat> картину, все буде клас, все буде супер. Ми приходимо на перший телеканал, і Таяна така, ну що, ти, ти, ти готова до того, що тобі там три хвилини на, на створення картини? Я така, які три хвилини?
Вона така, ну поки я співаю пісню, ти е, малюєш. Я така, Даша? А Даша така, я тобі казала. Я кажу, це що, рубрика продюсер, підстава продюсера? Я кажу, Таян, скільки пісня е, часу? Вона каже, два сорок. Я така, типу, а ти не можеш там, там ля бімоль <laughs> затягнути в кінці? Вона така, м-м. Коротше, я намалювала картину за два сорок. Ну, це було супер, ну, рубрика супер, розумієте? Супер-пупер, дупер. А періодично я отримую такі коментарі або повідомлення, типу, що а як твоє оце малювання, ну, рубрика мазня наша улюблена, так? Як твоя мазня допомагає наближати перемогу? Трошки соромлюсь про це розповідати, але знаєте що? Раз ми вже тут сидимо за одним столом, сьогодні розповім. Намагалась порахувати, скільки картин я подарувала для благодійних заходів або для якоїсь благодійної мети. Ну, це більше ста картин. Мені здається, що картин сто двадцять чи сто тридцять. Це реально дуже багато. Це щоб просто ви там, знаєте, ну, я сподіваюся, що ви і не думаєте, але якщо закрадеться така думка, що типу, о, Морозюк малює, продає, ха-ха, наживається на війні, Соня, <laughs> то ні. Я не тільки продаю, а ще дуже багато намагаюся допомогти, тому що я вважаю, що кожен має допомагати, а найефективніша допомога – це і зброя кожного з нас, це наша екс- експертність, наша експертиза. Я воюю своєю експертизою, а моя експертиза – це малювання. І, типу, не те, щоб я була неефективна, е, якщо я була, там, не знаю, картоплю для когось чистила. Ні, було б також ефективно. Але я думаю, що у грошовому еквіваленті <clears throat> набагато менше. Тому, е, коли почалась війна, я вирішила, що я можу допомагати своєю творчістю. І я вирішила це монетизувати, щоб допомагати. Тому що я знаю, що особисто зараз вже донатити просто люди втомились. Люди втомились, і звісно, що, мабуть, простіше психологічно, або легше, або приємніше ще щось за це отримати. І я знаю, яку цінність представляють собою мої картини, і що це круто, що людина е, нібито купує мою картину, яка є класним предметом мистецтва, а ще й доброю інвестицією у своє майбутнє. <clears throat> Сподіваємось, що е, отримає картину, робить добру справу, коротше, по колу, так, знаєте, кругом бігом, все у всіх добре, і це дуже, це дуже супер. Хочу зауважити, що коли я віддаю картину на благодійність, я не отримую з продажу жодного проценту, жодної гривні, я не прошу, не Не, я не прошу покривати собі вартість матеріалів, там, за полотно, там, за мій час. Я просто отак от. Беріть, продавайте, робіть добру справу. Я нічого з цього не отримую. Найдорожча була картина продана у ресторані «Бау» у січні, мені здається, чи на початку лютого за триста двадцять п'ять тисяч гривень, і всі ці гроші пішли на придбання біонічних протезів для наших захисників. Коли я почула, за скільки продалась картина у Бау, я плакала. Я можу вам назвати приблизну суму загальної своєї допомоги, від свого, свого внеску, так? Ем, це враховуючи там благодійний мерч, продані картини на аукціонах, це трішки більше, ніж вісім мільйонів гривень. вісім мільйонів гривень. На моєму рахунку дві автівки для сто двадцять восьмої бригади, які зараз там дають ну, <laughs> нашому ворогу. І я вам хочу сказати, що емоції від покупки машини для військових в мене, напевно, були найсильніші та найприємніші, ніж коли я купувала машину собі. Це круто. І бляха, я муха, я собою пишаюсь, знаєте. Це круто. Це сльози про те, що ти відчуваєш себе невід'ємною частиною цього опору. І ти ніби сам є тим військовим, котрий, знаєте, куля в лоб та куля в лоб. Ну, типу, я не знаю, як це пояснити. Ти в ці моменти відчуваєш свою міць та те, що ти допомагаєш реально наближати перемогу не, не словом, а ділом. І не дай Боже, хтось ще мені напише, що мистецтво не рятує. Як я написала на картині Монатіка, що мистецтво рятувати мистецтво. Зараз я активно допомагаю дітям, тому що, на жаль, зараз дуже погано просуваються збори та допомога для дітей, тому що я розумію, що люди думають, що от хворі діти – це десь там, а війна вона тут, і людина, скоріш, психологічно легше задонатить на все, що стосується, стосується війни, ніж на дитячі збори. А діти не перестали хворіти, на жаль. Ніхто не перестав хворіти. Я, мені здається, в благодійності, ну, вже десь років так шість активно. Я була главою благодійного фонду, і сталася одна ситуація, яка, мені здається, кардинально вплинула на моє життя. І після цієї ситуації я зрозуміла, що поки я можу допомагати, я це буду робити завжди. Ми збирали гроші на допомогу, на, на лікування дітям, і ми зібрали суму, відправили на рахунок там клінік, клініки у Туреччині. І після того, як пройшов платіж, мені здається, через півгодини чи там щось там до години, мені написала мама дитини. Е, Соня, я вибачаюсь, але вже, ну, типу, пізно. Я коли побачила це повідомлення, я, я охуєла, ребята. Тому що ти в голові думаєш про те, що, типу, а може ти міг якось вплинути на ситуацію інакше, міг зробити щось краще, швидше. І, типу, якесь почуття провини. Не знаю. Коротше, сталася така ситуація, і після цього, ну, я зрозуміла, що та, ну, таким шляхом чи інакшим, що допомагати важливо дуже. От, і це буде е, зі мною на все моє життя. Моя глобальна місія, знаєте, засинати з чистою совістю. Так, так сталося, що останні півтора роки в мене дуже все активно йде в кар'єрі, і це моя вдячність людям, світу, собі, не знаю. Коротше, мені здається, що якщо ти е, не тільки у війну, а взагалі там в тебе щось класно виходить, або ще класно виходить у грошовому еквіваленті, це, знаєте, типу, віддавай десятину. Я зараз віддаю більш ніж десятину, мені так спокійніше. Типу, я живу, заробляю, роблю щось для себе, для свого, свого майбутнього, а ще я дуже багато роблю для свого, для майбутнього усієї нашої країни. От такі в мене принципи мого життя. Якщо ви, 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 ви теж робите щось класне та масштабне для наближення нашої перемоги, запропонуйте, будь ласка, в коментарях, я вам відпишу, може, з кимось щось втілю, щось дійсне вартуюче.
Я сьогодні роблю перформанс. В мене така гарна сцена. Зараз будемо облаштовувати моє робоче. Ну, вже багато людей, вже не інтимне місце. Сьогодні я напишу картину при гостях заходу і е, відразу ми її продамо, бо буде благодійний аукціон. Виручені кошти всі підуть е, у хірургічне відділення Охматдиту. От, тому я буду малювати, шумей співати. Це для мене завжди такий хвилюючий experience, тому що я звикла малювати кожного дня е, на самоті, на самоті, а тут так багато очей на мене дивляться. От, але нічого, я, моя мета їх надихнути і спонукати купувати живопис.
Повірте мені, це саме та художниця, картини якої будуть дорожчати з кожним днем. І не тільки тому, що вона українка, а тому, що вона неймовірно талановита. Зустрічайте, Соня Морозюк! Сонечка, привіт. Дивіться, яка вона класна. Ну, дякую тобі за те, що ти представляєш нашу країну на такому стильному, красивому рівні. А зараз SHUMEI! Аплодуйте, поки не почнеться.
І важко засинати, знаючи, що ти онлайн. І я пишу пісні, і ці слова в голові. І ти знову, знов сидиш у тишині, на глибині. І ти знову, знов сидиш у тишині, на, на глибині.
Клас!
Ох, вона стрибає так просто! Парубок моторний, парубок моторний.
Ця картина була намальована з вібраціями музики Шумея.
Ну це просто. Я клас, боже, там просто ну, чистий секс вообще. Оце молодіж росте. Хлопчику двадцять один рік, двадцять... я вже за стара, двадцять чотири бабка, розумієте? Коротше, дуже клас. Боже, мені здається, я закохалась. А він одружений? Я е, вирішу це питання. Це він про мене це співає, закохався. Ну, конечно. А як в таке не закохатись? Хто одяг сьогодні кружева? Гіпюр повний, оп, оп. Ні, ну це взагалі, ну він, він дає джазу дуже круто. І енергія, коли виступають жінки та чоловіки, різна, реально. О! Я на сцені відчуваю збудження, збудження. Щоб ви розуміли, кожна... А ну йди сюди, йди сюди, секрет розкажу. Кожна, кожен мій виступ – це якийсь fail. Ну, типу, трапляється якась кризова ситуація, я до цього е, завжди готова. В мене тільки що п'ять разів чуть не впав мольберт, він розкрутився, воно все їде, все стрибає. Я думаю, я в шоці, думаю, що робити? Ну нічого, я думаю, в залі всі подумали, як завжди, що так і треба, так і треба. Це перформанс же, а що люди хотіли? Намалювали, слава Богу, ну.
Так, друзі, найвідоміша художниця України, найвідоміша художниця сучасності. Наша сила в єдності. Ексклюзивно, а написи не повторюються. Більше такої картини не буде, навіть напису такого не буде.
Я намалювала цю картину, я вважаю, що це наша колаборація. Колаборація, як я сказала, наших, наших вібрацій. Е, тому зробіть гарну справу, придбайте картину і буде вам добро і щастя. Добро.
Друзі, увага! Вартість картини вісімсот доларів. вісімсот доларів. Раз. вісімсот доларів два. вісімсот доларів.
Тисяча підписників.
Тисяча краще, там звучить краще. Тисяча, то це ж як один ка, а не нуль дев'ять ка.
Вже є тисяча доларів. Ну вже.
Тисяча доларів раз, тисяча доларів два, тисяча доларів три. Продано.
А, запрошуємо вас на сцену.
Тримай, я тримаю.
Так, тримаєш, да.
Друзі, я познайомився з творчістю цієї молодої дівчини завдяки своїй доньці, яка зараз, так? Я знаю, що Соня допомагає максимально, чим тільки може, своїми картинами. Завіряю, що прийде час, і ми будемо бачити її картини в багатьох музеях, світових галереях світу. Тому Соня молодець. І я дуже радий, що я буду мати цю картину. І якщо буде можливість, Соня, ми разом ще попрацюємо і допоможемо нашій країні.
Дякую.
Дякую вам, Станіслав.
Пішли фоткати шумеєм. Так.
А, трошки на вас давити. Вибачте за це, ми періодично цим займаємось, але повірте, ми а, з добрим серцем.
Дякую, супер, дякую, дякую. Супер, тримаєте? Вообще дякую вашій родині,
І зараз
Можна я вас ще
все.
а, точно можу
раз обійму? Дякую вам велике.
Велике вам дякую.
сказати, що якщо вам не прийшовся лот до душі,
Я
Клас, клас, клас.
просто знайте, що...
собі, до речі, мріяла, просто я зараз в квартирі ремонт роблю, і я так
Ну все. Зір, зірки, зірки співпали.
А, закінчилась тривога чи почалась?
мріяла про вашу картину у себе.
Запрошуйте в гості, я вам її підпишу.
Добре?
А, закінчилась?
Ну все.
Обов'язково.
Все.
Так, ну що, шумей ще співає. Я вже хочу танцювати і додому. Боже, як співає. Дякую вам, що подивились цей випуск. Сьогодні... Буревія, ми там співають. Коротше, добру справу зробили. Будемо робити добрі справи разом. Тисяча доларів є, фонду добро. Е, всі щасливі, я щаслива. Пішла танцювати, з вас кохайка, дощ, коментарі. Все. Муа.